Сьогодні у польському Вроцлаві українець Олександр Усик провів захист чотирьох титулів чемпіона світу у важкій вазі проти британця Даніеля Дюбуа. Як завершився поєдинок, дивіться у моєму короткому огляді. Також хочу зазначити, що у мене є телеграм-канал, де ми обговорюємо цікавинки із світу боксу. Буду радий новим учасникам. Старт поєдинку був дещо неочікуваним. Олександр Усик з перших секунд почав працювати першим номером, активно пресингуючи британця та час від часу точно влучаючи джебом. Дюбуа намагався тримати дистанцію та пробивати аперкот, коли Олександр йшов на зближення. Британець чекав на можливість спіймати Олександра коротким ударом, котрий у нього надзвичайно потужний. В п'ятому раунді Дюбуа потужно пробив нижче пояса та буквально скосив Олександра на настил рингу. Щоб піднятися, йому знадобилося більше трьох хвилин. Цей момент викликав бурхливе обговорення серед фанатів, адже багато хто вважав, що удар був в корпус, а не нижче. Моя думка, що це було низькувато. Частина рукавички Дюбуа була нижче пояса. Втім, ми знаємо випадки, коли схожі удари рефері зараховував. Можна сказати, що це ідеальний удар для суперечок на просторах інтернету. Після відновлення поєдинку Усик був розлючений та мав декілька гарних влучань, від яких Дюбуа дещо розгубився. Під завісу сьомого раунду Олександр декілька разів чудово пробив боковий удар, змусивши суперника сісти в глуху оборону. Дюбуа концентрувався на корпусі, але влучав приблизно половину своїх ударів. Під завісу восьмого раунду серія, здавалось, змазаних ударів від Олександра Усика змушує Дюбуа взяти коліно. Він піднімається на рахунок дев'ять і майже відразу лунає гонг. В дев'ятому раунді Дюбуа був дещо розгублений, а Олександр підтискав. В одному із моментів він пробив силовий джеб в щелепу і відправив британця на настил вдруге. Але цього разу він піднявся запізно, і рефері зупинив бій. Олександр Усик присвятив перемогу Збройним силам України, а Дюбуа кричав, що він переможець, і вимагав реванш, напевно забувши, що програв кожен раунд та відлетів від джебу. Ось таким видався поєдинок. Напишіть свою думку стосовно ситуації в п'ятому раунді. До скорої зустрічі!